Вас вітає Кременчуцька гімназія №16. Запрошуємо на міні-екскурсію до найпростішого укриття нашої гімназії. Зараз ми бачимо окреме приміщення для технічного персоналу та окреме приміщення для дітей та педпрацівників. Саме приміщення поділено на зони. Тут є зона для підключення та зарядки телефонів і є безпарольний Wi-Fi. Ось ми бачимо зони для дітей, де вони можуть перебувати під час повітряної тривоги. Є аварійний вихід. Площа укриття становить 130 метрів квадратних за нормою на одну людину 0,6 метрів квадратних в укритті. Укриття розраховано орієнтовно на 216 осіб. А зараз прямуємо до туалетних кімнат для хлопчиків та дівчаток окремо по два відділення. Також є бойлер для підігріву води та миття рук. Бачимо місця для сидіння, а також є прилади для контролю вологості повітря. У наявності є світло, спрацьовує аварійне світло і примусова вентиляція.